Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо французьку класику, десерт крем-брюле. Це неймовірно смачний, ароматний, ніжний, шовковистий заварний крем під хрусткою карамелізованою скориночкою. Готується елементарно, смакує неймовірно, і для цього нам знадобляться вершки жирністю не менше 30%, цукор, сіль, жовтки і ванільна паста, стручок ванілі або, наприклад, цедра лайма або апельсина, тому що крем-брюле обов'язково має бути чимось ароматизований. У тарілочку відправляємо жовтки і десь відсотків 60 цукру. Перетираємо. Буквально трішки перемішали і досить. В сотейник виливаємо усі вершки, цукор, що залишився 40%, сіль і стрючок ванілі. Можна використовувати половинку, можна ціленький стрючок, як у вас виходить. Розрізаємо стрючок навпіл, розкриваємо і, притримуючи іншою стороною ножа, дістаємо ось цю ікру зерна ванілі. Ось бачите, краса. Ось ті рештки, що залишились, можна відправити до ванільного цукру, можна перемолоти в кавомолці, але я їх відправляю прямо ось так в сотейник, потім їх дістану. Ставимо сотейник на плиту і на середній потужності, постійно помішуючи, прогріваємо вершки, доводимо їх майже, майже до кипіння, але ні в якому разі не до кипіння. Треба зупинити процес нагрівання буквально за мить до кипіння. Як це зрозуміти? Ви будете проводити лопаткою, саме лопаткою силіконовою, по дну, і ви будете відчувати бульбашки, які починають йти з дна. Ось як тільки ви відчули найперші бульбашки, одразу знімаємо. Маса починає активно парувати, і я вже проводжу по дну і відчуваю, навіть по звуку можна почути, що ось-ось підуть бульбашки, вони ніби вже утворюються. Знімаємо з плити. І тепер вводимо гарячі вершки приблизно в 3 підходи в жовтки. Обережно перемішуємо. Бачите, на дні залишилися стручки ванілі, але зараз я усі ванільні зерна ще зберу обов'язково лопаткою. Перемішуємо обережно. Чому? Для того, щоб сильна піна не утворювалася, вона буде на поверхні крему брюле, нам ця пінка не потрібна. Тому ми готуємо стакан з носиком, через який буде зручно переливати в рамекіни або інші формочки наш крем сито, і проціжуємо крем через сито. Усі непромішані часточки залишаться на ситі, там же в нас залишиться пінка. Зерна ванілі без проблем пройдуть через сито. Крем-брюле найкраще випікати і подавати в ось таких невеличких жаростійких формочках, ремекінах. У мене вони ось такі. Зараз подивимося, наскільки штучок у мене точно вистачить. І розливаємо наш підготовлений крем по ремекінам.
В результаті у нас вийшло 5 ось таких формочок, бачите? Тепер ми готуємо жароміцну форму і викладаємо в неї наші рамекіни. І обережненько на 2/3 форму наливаємо окріп. І коли ми наливаємо, дивимося обережненько, щоб вода не потрапила до нашого крему. І відправляємо крем у духовку, розігріту до 160 градусів на 35-40 хвилин. Як і в чизкейку, час випічки безпосередньо впливає на консистенцію десерту всередині. В цьому десерті краще не допікти, ніж перепекти і зробити в результаті солодкий омлет. Ось в мене пройшло майже 40 хвилин. І ось давайте розглянемо консистенцію. Гарячі рамекіни плюс вода, але видно, як тремтить, бачите? Ось мені подобається саме ось така консистенція. Обережненько дістаємо. Так, знімаємо з решітки. І ось дивіться, яка консистенція. Ось, бачите, я ворушу і ось так трішечки тремтить, бачите, ніби желе. Це ось тільки-тільки я дістала з духовки. І залишаємо крем-брюле абсолютно повністю остигати прямо ось так у водичці. Крем зараз ще трішки дійде до більш такої стабільної консистенції. Після того, як вода і крем-брюле повністю охололи, дістаємо рамекіни з водички. Зверніть увагу, яка тепер консистенція крему. Бачите, він більш стабілізований, вже більш густіший, на відміну від того, коли ми тільки дістали крем з духовки. Він якраз таки вже ледь-ледь тремтить, бачите, як дійсно желе. Тепер бажано кожну формочку окремо накриваємо плівкою в контакт, щоб ніде нічого не завітрювалося. І тепер ми відправляємо крем-брюле до повної стабілізації і охолодження в холодильник мінімум на 4 години. Ну що, крем-брюле вже повністю стабілізувалось. Можемо знімати плівочки. Дивіться, яке воно, бачите, таке стабільне. Але я, якщо натисну, то, звичайно, палець провалиться. Ну і тепер, звичайно, етап, завдяки якому крем-брюле взагалі називається кремом брюле, це карамелізована скоринка. Додатково нам знадобиться цукор, бажано тростинний, коричневий. Присипаємо наш крем рівномірним шаром. Зайве струшуємо, але дивіться, щоб не занадто тонкий шар цукру був. По боках форми прибираємо зайвий цукор, щоб він не підпалювався. І на невисокій потужності пальника карамелізуємо скоринку. Якщо у вас його немає, то ви по-іншому ніяк не зробите цю скориночку. Звичайно, є такий варіант, як дуже сильно розігріти духовку, можливо, навіть увімкнути гриль, і при високій температурі буквально на зовсім трішечки відправити крем-брюле підсмажитись нібито в духовку. Але ви все одно не отримаєте той результат, який ви отримаєте завдяки карамелізатору. Тому що в духовці, перш за все, буде нагріватися також і ваш крем, буде змінюватися текстура, і результат вийде зовсім не такий. Тому тут без пальника ніяк. На жаль, хотілося б, звичайно, мати більш доступний варіант, такий, який є під рукою, але, на жаль, його немає. І дивіться, яка краса. І давайте роздивлятися десерт всередині. Скориночка тверда, бачите? І ось такий крем-брюле всередині. Ось ця скориночка карамелізована, шовковистий ніжний заварний крем всередині з зернами ванільки. Це неймовірно смачно. Ось такий неймовірно смачний десерт у нас вийшов. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт, якщо він вам сподобався. Готуйте крем-брюле, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі і до зустрічі!